Малята, сьогодні ми з вами відправимося у математичне містечко. Воно казкове та особливе. Мешканці цього містечка – майстри своєї справи. Вони дуже люблять математику і будуть допомагати нам вивчати її. А для чого нам потрібна математика? Ну, наприклад, щоб знати, скільки важить слон і наскільки слон важчий від кошеняти. Що важче, слон чи будинок, яка довжина удава, що швидше їде, поїзд чи автомобіль, скільки потрібно грошей, щоб купити кілограм цукерок, наскільки вищий жираф від лева. Щоб знати відповіді на ці запитання, треба добре знати математику. Ну що ж, корисна наука, правда? Сьогодні ми будемо рахувати. Ви, напевно, вже вмієте рахувати. Давайте пригадаємо та порахуємо трішки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, без кінця. Ну що ж, це зовсім не важко, правда? Так от, такий рахунок називається кількісний. А чому він так називається? Як саме слово нам підказує, кількісний означає кількість, тобто коли нас цікавить, скільки є предметів. Наприклад, ось кульки. Скільки їх? Три. Скільки дівчаток? Чотири. Скільки машинок? Дві. Так от, коли ми кажемо 1, 2, 3, 4 і так далі, ми використовуємо кількісний рахунок. А тепер подивіться на цих діток. Хто стоїть першим, а хто другим, хто третій, а хто четвертий. Бачите, зараз нас не цікавить, скільки ж дітей на малюнку. Нас цікавить їхній порядок при лічбі. Перший – хлопчик, другий – хлопчик, третя – дівчинка, четвертий – хлопчик, п'ята – дівчинка. Бачите, ось ці малюнки. Назвіть мені, кого ви бачите першим, а кого другим, а що третій, а четвертий. Ось бачите, ви рахуєте по порядку. Один, два, три, чотири. Так от, ми використовуємо порядковий рахунок, коли нас цікавить не кількість, а порядок при лічбі. Бачите, на дверях є цифра. Ми не можемо сказати, що ці двері 4. Ми кажемо, що ці двері четверті. А коли ви приходите в театр або кінотеатр, то місця також нам мають свої номери. І цей номер вказаний на квиточку. Тобто, коли у вас квиток 5, то місце ваше не 5, а п'яте.
А бачите ці квадратики? Якого кольору ці квадрати? А якого кольору четвертий квадрат? Другий квадрат якого кольору? А останній? А перший? Молодці! Зрозуміли, дітки? Давайте зробимо висновки. Рахунок буває кількісний, коли ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Ми його використовуємо, коли нас цікавить, скільки є речей. Три яблука, п'ять м'ячиків, 10 машин. Коли ми рахуємо кількісним рахунком, то нам не важливо, з якого боку починати рахунок. Чи так, чи так, коли ми можемо рахувати зліва направо або справа наліво. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Або так починати звідси. 1, 2, 3, 4, 5. Все одно у нас виходить 5. А ще рахунок буває порядковим. Перший, другий, третій, четвертий. Ми використовуємо його, щоб вказати порядок при лічбі, на якому місці стоїть по порядку той чи інший предмет. Коли рахуємо порядково, тоді дуже важливо правильно починати рахунок зліва направо. Ось звідси сюди, інакше не можна ніяк. Ось погляньте, зараз рахуємо правильно. Перший хлопчик, друга дівчинка, третій котик, четверта собака, п'ята парасолька. Але якщо ми почнемо рахувати з іншого боку, тоді все у нас заплутається. Давайте спробуємо і подивимося, що в нас вийде. Перша парасолька, друга собака, третій котик, четверта дівчинка, п'ятий хлопчик. Але хіба хлопчик п'ятий? Зовсім ні. Хлопчик перший. Він розташований на першому місці, отже, він перший. Тож будьте дуже обережними, не заплутайтесь, рахуйте завжди по порядку зліва направо. Ну що ж, ми сьогодні з вами згадали кількісний та порядковий рахунок. А зараз перегляньте, будь ласка, мультик «Дні тижня».
Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Чи знаєте ви, скільки днів у тижні? Всього 7 днів. Давайте розберемося, як називаються дні тижня. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок.
Третій день тижня середа. Четвертий день тижня четвер. П'ятий день тижня п'ятниця. Шостий день тижня субота. Сьомий день тижня неділя. Всього 7 днів тижня. Повторимо ще раз. Перший день тижня понеділок. Після понеділка завжди йде вівторок. Наступного дня після вівторка середа. Після середи завжди настає четвер. За четвергом завжди йде п'ятниця. Наступного дня після п'ятниці субота. Після суботи останній день тижня неділя. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Ого! Кубики розкидані, дні тижня перемішалися. Що ж робити? Давайте разом розташуємо дні тижня по порядку. Перший день – понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий день – четвер. П'ятий день – п'ятниця. Шостий день – субота. Останній сьомий день тижня – неділя. Це було непросто, але ми впоралися. Які ми молодці! До скорої зустрічі, діти!